Бо щось не працює. То давайте зараз трошечки подивимося, що у нас. У нас YouTube трошки тормозе. Зараз, чи то в мене тормозе. Зараз подивимося. Ну, щось чи то в мене така картинка. Ну, будемо так. Так. Хто що? Пишіть, кажіть, хто збирається приєднатися. Приєднуйтеся. Роботи хватає. Так, ну що, запустимо його. А що у нас таке? Чому не працює? Ага. Щось якісь глюки. Все, поїхав, працює. Поїхав, працює. Так, ти працюєш у нас. Так, ти працюєш. Ні, все одно мені не подобається.